Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Прийняття русинами, вони ж українці, того, що Русь, вона ж Україна, не тільки для русин». В цьому відео ми піднімемо питання необхідності русинам, вони ж українці, прийняти те, що Русь, вона ж Україна, завжди була та буде домівкою не тільки для русин. У ХХ столітті Русь, вона ж Україна, у складі Австрійської імперії породила ідею про країну тільки для русин, де немає місця іншим народностям. Подібне вчення стало реакцією у відповідь русин на постійні спроби як поляків, так і австрійців з угорцями всіляко витіснити русин з їхніх територій через заселення руських земель своїми переселенцями. Безумовно, для здорової освіченої людини розмови про мононародну державу смішні, адже абсолютно кожен народ є сумішшю різних народів у минулому. Але ідея міцно закріпилася в умах русин і не вивітрилася навіть після репресій СРСР, перекочувавши в постбільшовицьку Русь, вона ж Україна. Вже в незалежній пострадянській Русі нова хвиля послідовників ідеї «Русь тільки для русин» стримувалася певний час комуністичною пропагандою про інтернаціоналізм, що залишилася в головах русин в постбільшовицький період Русі, яка повісила жирне тавро зла на розмови про однонародну Русь. Щоправда, у світлі війни за незалежність Русі з Московією з 2014 року разом з різними іншими процесами прискорився розвиток теорій про очищення Русі від чужоземців, що є негативним фактом. Якщо у війну було важливим триматися разом, щоб не програти, то після руки вже були розв'язані, і в хід під прес пішли вже прості люди, просто які не розмовляють руською мовою, вона ж українська мова, особливо московськомовні громадяни Русі.
Плюс до ситуації купа психічно неврівноважених людей, що повернулися з війни із західних регіонів постбільшовицької Русі, які звикли вже вирішувати питання зброєю та силою, а не словом чи законом. Ситуація з розпалом пристрастей проти тих, хто не є русином, може призвести до сумних наслідків, адже саме багатонародність і вміння жити з цим дозволило постбільшовицькій Русі виграти війну за незалежність. Розмови про чисту Русь – порожній дзвін, адже саме ті, часто хто не був русином, полягли за свободу Русі. Для розуміння картини завжди варто повернутися в минуле для розуміння, як це було спочатку. Повернемося в Русь VI століття в рамках київських територій на самому початку, які з кожним століттям підминали під свій вплив сусідні племена і народи, і таким чином Русь розрослася до загальновідомого образу Русі XIII століття. Вся Русь є сумішшю народів, які увійшли до її складу та сусідів. Тісні зв'язки в одній державі, як-ніяк, призводили до змішування народів та племен, збагачуючи собою русинів. Ми отримуємо картину імперії Русі, багатонародну країну. Багатонародність є постійним поняттям, що відноситься до Русі на будь-якому періоді життя. Русь не на острові, на який ніхто ззовні не може потрапити, а є на перетині торгових шляхів і цивілізацій. До того ж, Русь є складовою відомого шовкового шляху з Азії до Європи, і природно, що з торгівлею йде культурний та етнічний обмін. Русь ніколи не сиділа в рамках наддніпрянської землі з Києвом, а завжди вела активну зовнішню політику та війни, підкорюючи та обкладаючи різні народи даниною, підмішуючи їх у свій етнос та культуру. Русь – це багатонародна імперія, якби не сумно комусь із націоналістичного табору було це визнавати. Постбільшовицька Русь, вона ж Україна, культурно ввібрала багато елементів з підкорених народів. У тих же русин-козаків були вихідці з різних сусідніх народів, а особливо з татарських степових орд, які привнесли велику частку мовних та культурних елементів.
Їх об'єднувала філософія свободи та вільного господарювання на своїй землі, а не колір шкіри та походження. В лавах борців за незалежність руського народу завжди брали участь руси з корінням з інших народів. Філософія свободи, справедливості, поваги та роботи на своїй землі лежить в основі руського народу та клеєм, скріпляючим русин з різним корінням. Так формується необхідність прийняття русинами українцями того факту, що Русь, вона ж Україна, це завжди багатонародна держава, і однонародності в ній ніколи не було та не буде. Що робити? Насамперед необхідно в садочку та школі привчати русин до мирного життя з іншими народами та виховувати повагу до інших. Також необхідно політичними законодавчими методами присікати будь-які прояви нетерпимості до інших народів усередині Русі, навіть якщо вони прикриваються любов'ю до русин та захищають інтереси русин. Навіщо розуміти, що Русь – це завжди багатонародна країна? Культура руського народу в тому вигляді, яка вона представлена в постбільшовицькій Русі, є сумішшю слов'янського руського з домішками елементів підкорених народів. Створення якогось розколу всередині Русі за етнічною ознакою означає ослабити Русь зсередини та дати можливість зовнішнім супротивникам і заздрісникам скористатися нестабільністю Русі. Неможливо побудувати міцне суспільство русин без викорінення будь-якої ненависті до інших народів, які так чи інакше будуть частиною Русі. Що дало прийняття багатонародності Русі? Чітке усвідомлення кожного русина того, що Русь – це країна не тільки для русин, без домішок інших народів, а будинок для однодумців з різних народів, що виступають за інтереси руського суспільства, дозволило подолати можливі розколи всередині Русі на ґрунті походження, мови, віри, тим самим зміцнивши Русь зсередини. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль 2000 підписників до осені 2023 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях.
Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!